Галерея була розбита, відремонтувала. Ну, криша то он от, раз і там два, 8 чи 9 дірок. Ну, вікна були побиті, теж відремонтувала.
Світло є. Ну, світла, звісно, було більше году у нас не було світла. Нічого, зараз є світло. Вода у нас своя ж. Газу нема у нас. У нас не газифіцирований поселок. Ну, магазини желательно, звісно, у нас в центрі нема магазина. Желательно, щоб тут був.
Як ви бачите, у нас тут був гарний садочок, але він майже, він зруйнований, його вже відновити це краще побудувати новий, більш сучасний, тому що цей вже повністю зруйнували нам школу також. Нам треба відбудовувати, тому що вона також постраждала тільки коли росіяни заїхали в село, сразу перше, що вони зробили, це були постріли по школі з танку. Там нікого не було в школі, але вони сразу почали стріляти по школі, потім поїхали далі по селу на танку. З роботою дуже важко. Дуже важко. Деякі люди знаходять собі роботу, але так для молоді дуже важко, тому що роботи майже немає. Було господарство, хто тримав вдома. Були люди, працювали на залізниці, поруч знаходиться Святогірськ, там працювали на базах відпочинку. Ну, люди займалися, всі працювали. У нас було достатньо гарне село. Люди жили, скажімо, не бідно. Хотілося б відновити це школу, тому що діти повинні навчатися, садочок, тому що молоді сім'ї приїжджають, треба дитину кудись, щоб дитина ходила. Тому що не в усіх є бабусі, дідусі, хто буде сидіти з дитиною. Тому садочок, школа – це дуже те, що дуже потрібно, тоді село почне розвиватися. Ну і відбудова. Якщо буде відбудова, люди почнуть повертатися, тому що як-не-як, а дома краще.